Добрий день тобі, господаре, і тобі, господине.
Дозвольте нам відпочити у вашій хатині.
Жах, що твориться на дворі, стужі, заметіль.
От нарешті вас зустріли й одпочить присіли.
Та почули ми новину, що страх обіймає.
Бо за нею лютий Ірод всіх на смерть карає.
Так говорять, що невдовзі родиться дитина, і тоді воскресне з мертвих ненька Україна.
А Ірода вража сила, як сніги весною, не поверне більше в край наш, згине за водою.
Та що це ми? Лихо з нами. Ірод як почує, як дізнається, ні слова нам не подарує.
Щиро мовив, мені зла ворожа.
Ось і маєм, подивіться, хтось же йде до хати.
Я Ірод, цар всіма проклятий, могутній я і пребагатий. Я взагалі велика цяця, і всі кругом мене бояться. Торгую нафтою і газом, і вас куплю усіх заразом.
Грошей не
Кого купить не по плечу, того я війнами замучу.
Конечно.
Хто проти мене, знищу грубо. Полонієм чи льодорубом ніхто спасти ще не зумів. Багацько ж знаю способів.
А ну розкажи.
Та щось спокою я не маю. І краб у горло не влізає. Бо що воно те означає, що так звізда на небі сяє?
Тобі знак.
І вдень, і в ніч стирчить в вікні. Ех, мабуть, кінець прийде мені.
Слава Богу.
На трон мій замах. Треба щось робити.
Чи не бажаєте від серця щось придбати? Від голови?
Не поможе.
Від нирок? Кишки промити, ну недорого ж.
Танка не хочете придбати? Недорого.
Де взяла?
Та з-під Херсону.
Гей, гей, я прошу зачекати. Щось маю Іроду сказати. Недорого продам, їй Богу. Тримайте капці на дорогу.
Ой, іди до пекла, поторгуєш.
О ні, о ні! Я так дарую.
Коляд, коляд, колядниця, вдавить орка паляниця. Дайте дядьку п'ятака, щоб здолати чужака.
Коляд, коляд, колядниця, трісне в Путіна сідниця. Врасті кожного салют, пахне там, як щодня тут.
Колядую, колядую, перемогу носом чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
Хай у кожній у оселі будуть люди всі веселі, в теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко.
І не буде у нас горя, клята рашка втоне в морі, як не в морі, то в канаві згине її чорна слава.
Щур у бункері зітліє, світ без нього просвітліє, землі, зорені боями, буйно зацвітуть садами.
Оживе уся земля, без кацапа москаля знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно нас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно нас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, посміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно нас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно нас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Щасливі люди, вся родина, щаслива рідна Україна. Немає Ірода, пропав, так, як ніколи не бував.
Як наш народ за волю стане, все зло розвіється туманом. Як будуть всі єдині люди, Христос завжди із нами буде.
Ось меч його у нашій владі, кінець настав всій злобі, зраді, відде відвага у серцях, там на злобливих паде страх. Де вірність вірі і народу, там щастя Бог дасть і свободу.
Яке сьогодні незвичайне небо, і ніч якась не темна, а прозора. Все видно і ліхтарика не треба, он де у хмарах кутаються гори.
Мов острови в молочних хвилях, а ось і місяць на горі присів. Оце так ніч, така чарівна й мила. Що сталося? О, що за дивний спів?
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Всі ви колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, хай наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Хай завжди великий нині освятився, Бог народився.
Ну от і день погас, напаслися ягнята.
А хто це у стаєнці в нас ночує?
То подорожні Йосиф та Марія у рідний край вертаються з чужини, а жінка, я помітив, при надії, тож хай спочинуть на м'якому сіні.
Дивись, діду, зірка впала з неба, бажання швидко загадати треба. Устигла. Цікаво, чи колись здійсниться.
Хороша мрія сповниться, не бійся, як чисті помисли і серце щире. Колись і я малим хлопчиськом мріяв, і дотепер у мрію свою вірю.
Сію, сію, посіваю, і святами вас вітаю. Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком іду до хати, щось вам маю віншувати, щоб не було сварки в хаті.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця, знизу корениста, зверху колосиста, щоб наступний рік було більше, ніж торік, щоб усе було в коморі і на полі.
Добре сталось, слава Богу, тож рушаємо в дорогу, але з ким ми вийдемо з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Нехай же і у вашій хаті всі будуть завжди Богу раді.
Нехай вам дасться і додасться, нехай весь час панує щастя.
Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді й любові.
Свої помилки визнавайте і своїх ближніх пробачайте.
Тож рушаємо в дорогу, заспіваймо, слава Богу.